Був просто геліантекс, літрова баночка концентрат суспензії. От, а тепер в них виходить геліантекс про. По-перше, він сухий. От, по-друге, це вже не просто геліантекс, а він зразу з трибенурон-метилом. Тобто він тільки на соняшники, які стійкі до трибенурон-метилу, на кобзар, наприклад. Банка 1,2 кг. І гектарна норма в нього також відрізняється. Тому, якщо у вас є проблема з пізніми ярими бур'янами в сульфосоняшнику, наприклад, амброзія, не треба і так далі, тобто пізні ярі бур'яни в соняшнику, то геліантекс про це буде топове рішення, насправді. От, це вже готова суміш лаоксифен-метила з трибенуроном. Да, воно буде сильно дорожче, чим самому купити геліантекс і самому купити трибенурон. Але це готовий препарат, нема можливості натупити. Тому, якщо є можливість переплатити там тих пару доларів на гектар, то краще взяти готовий геліантекс про. Вангую, що опять буде на нього дефіцит. Але наперед, ну, хто готовий купувати наперед і покласти його так само, як фосфорорганіку на склад на всякий случай, в кого є на це гроші, має сенс. На GROWEX Market вже можна передзамовляти Геліантекс Про. Бо просто Геліантекс є в наявності, а геліантекс Про буде заїжджати десь після Нового року.